Що ж, якесь вступне слово, правильно?
Та яке нахрен вступне слово?
А, панове, ми вас вітаємо на цьому каналі. Ми з Юрієм будемо зачитувати легкі, суто символічні, технологічні, кльові, інтелігентні приколи, які стос...
Що називається занадто технологічний жарт?
Е, давай, полетіли із такого, я в тебе запитаюся. Е, підкажи мені, будь ласка, як би звався Джон Вік, якщо б виконував задачі по аеророзвідці?
Як?
Джон Мавік.
Як би звали крихітну героїню казки, яка кошмарить ворога?
Крихітну героїню казки. Ну, як, як?
Семидюймовочка.
Семидюймовочка, це... <laughs> Це дуже-дуже там ще. І, і восьмидюймовочка може бути. Як би звався президент Америки, якби допомагав Україні виключно Б П Л А?
Бамп. Як?
Дрональд Трамп.
Якби Степан Бендера займався F P V, як би його називали?
Ну, бляха, я уродженеця Галичини, тому я не буду пробувати вгадати, просто скажи, як. Як,
Степан Біндера.
як іншими словами, можна назвати е, казку про трьох поросят?
Як?
Pigtail. Ну, з двох англійських слів. Pig – порося, tail – казка.
Хорошо. Як би називали травісті Діву Монро, якби вона збирала дрони?
Мондрона?
Трансмітер.
Господи Ісусе, Юрій. Легкий прикол. Куди ходять дроти після роботи?
Дрон.
В стріппер.
Який тренер потрібен збірній України, щоб не пролітали ворожі голи?
М, який?
РЕБ Ров.
Це дуже смішний прикол. Так.
Ти чого ти не смієшся?
А, ні, та він. Як зветься недосвідчений пропелер?
Як?
Аматор-пелер.
Окей. Як би називали грузинську співачку, якби вона керувала F P V?
Як?
Ніно Камікадзе.
Так, який улюблений бомбер у графа Дракули?
Др... Як?
Вампір.
<laughs> Ну тут логічно. <laughs> Як називається пристрій, яким постійно користується декілька пілотів?
М, Як?
F P V окулярва.
Це, це теж дуже смішне насправді.
Ще.
Як би звався директор Хогвартсу, якщо б там були заняття по Б П Л А? Албус Дамблдрон.
Ну, це не дуже смішне, я сміюсь.
А, фух, дуже дякую. <laughs> Зараз він.
Да, ладно, шуткую. Як називається газове пальне для ГУР?
Як називається?
Пропан Будан?
Це смішне, на тобі вдогоночку. Ні-ні-ні, ну, ну, ну. Ні, ну, бо в мене ця вже профдеформація, що я просто, коли дійсно смішний прикол, найвища міра похвали, що це слова, це смішне.
Ой.
Яка улюблена пташка Кирила Буданова?
Як?
Снігур.
Як називається безпілотник, склеєний з паперу?
Як?
Б П В А.
Б П В А. Це також смішне. Як би звався кент Гаррі Поттера, як...
<laughs> Я вже знаю. Бо ти вже триста разів це розповідав. Давай.
якщо б був оператором F P V?
Як?
Дрон Візлі?
п'ятсот тисячний раз ще смішніше.
Ну, це фірмовий прикол.
Як звуть американського поп-співака, який лежить в траві і пищить?
Елтон Джон?
Джастін Біпер.
Джастін Біпер, бляха. Я думав, Елтон Дрон буде. буде.
Та американського ж поп-співака. Елтон Джон не американець.
А, він... Бо, Господи Ісусе. Що робить павук, який живе в будинку працівника С Б У?
Павутина.
Операція «Павутина», да.
<laughs> Яке ім'я мав би американський репер, якби... Тьфу, блядь.
Та, ну, серйозно, на руку харкати, <laughs> Юрій.
Яке ім'я мав би американський репер, який би запускав коптери?
М, яке?
Снуп Дроп.
Snoop Dogg. Як е, б Дейнеріс віддавала команду атакувати, якщо була б в екіпажі F P V?
Дронаріс.
Дронаріс, дійсно.
Як називався б твір Лесі Українки про розвідку?
Так.
Лісовий Мавік.
Лісовий, <laughs> лісовий мавік. Який би був гімн дітей, які б займалися аеророзвідкою?
Ну.
Baby shark ту ду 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 ту ду, baby shark ту ду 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 ту.
<laughs> Цей момент секундний, коли... А.
Да, якщо варто пояснити, розвідувальний комплекс Shark є.
Як називається влучне збиття ворожого мопеду?
Як воно називається?
Шахедшот.
Шахедшот. Я щось забуваю, що варто сміятися постійно.
Тільки... Я тобі буду нагадувати, давай я тобі буду кліпати оком.
Окей, про дрона Візлі вже було. Як віддаються команди собаці Тамарі? Тома, гавк.
Нічого, нічого, він смішний.
Ще потягнемо, да?
Да-да-да-да. Оце, знаєш, переконати. <laughs> Що... Ні, це смішний прикол. Фірмовий.
Давай.
Як би звався український боксер? Ні-ні-ні, це прикол, зараз якийсь інший зачитаємо.
<laughs> Тепер всім цікаво, а що ж він там далі скаже?
Кажи.
Значить, найтоповіший вже був, тому переходимо до найгірших.
Так.
Як називається кооператив, на чолі якого мадяр?
М, Як?
О С Б С. Так, тоді ще один.
Так, давай.
Як би називався артист, який збирає F P V на сцені?
Це щось з Іво Бобулом пов'язано.
З іншим.
<laughs> Але з твоєї парафії.
Ні.
А, ні.
Дронетік.
Дронать. Що ж, любі друзі, якщо ви додивилися цього моменту, по-перше, я вам дуже дякую. Ви дійсно дуже щирі люди. Знайте, що кожного з вас, коли я побачу особисто, я вам потисну руку і, можливо, й обійму, але це не обов'язково.
Збирайте дрони, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тут багато про технології.
Поставте лайк.
Пока.